Усіх вітаю на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо детальну інструкцію по збору п'ятдесятитонного комплекту. Однопоточна система в нас. Це ідеальний комплект, який дає змогу нам отримати олію практично з усіх культур найвищої якості. Що ви побачите у відео? Огляд комплектуючих, покрокове збирання, підключення гідравліки, а також тестовий запуск та поради щодо експлуатації. Комплектація в нас основна рама, також гідроциліндр п'ятдесят тонн однопоточний, маслостанція двісті двадцять сімсот бар, також манометр і кран запірний. Будемо встановляти все покроково. Перше, що нам потрібно зробити, це викрутити основну гайку з гідроциліндра і встановити на раму. Закріплюємо основну гайку гідроциліндра. Обов'язково встановлюємо гайку на повну різьбу, навіть можна, щоб виток виходив у нас з гідроциліндра. Наступне це ми підключаємо рукав високого тиску до нашої електричної маслостанції. У нас спереду маслостанції є отвір, який потрібно під'єднати наш рукав високого тиску. Це в нас резинова заглушка транспортировочна. Беремо наш рукав, накручуємо на маслостанцію. Також для того, щоб все під'єднати і зажати, нам потрібно декілька ключів. Значить, шестигранник потрібно під то, для того, щоб викрутити під манометр. Також ключ на чотирнадцять для манометра, дев'ятнадцять для рукава високого тиску, двадцять чотири для крана і також двадцять сім для адаптера, який встановлюється на кран. Беремо наш ключ на дев'ятнадцять і зажимаємо рукав високого тиску. Все, рукав ми під'єднали, під'єднуємо до гідроциліндра. Але перед тим ми будемо встановлювати ще додатково кран запірний. Що потрібно зробити? Потрібно спочатку викрутити нам адаптер з гідроциліндра. Нам потрібно буде ключ на двадцять сім. Після цього ми беремо наш кран запірний і вкручуємо в гідроциліндр. Також для того, щоб зажати наш кран, потрібен ключ на двадцять чотири використовуємо. Адаптер, який ми викрутили з гідроциліндра, вкручуємо в сам кран. І також його зажимаємо.
Так, встановили наш адаптер, підключаємо рукав високого тиску. У нас знаходиться на рукаві бистроз'єм, все зажимається від руки, додатково не потрібно. Все, під'єднали нашу, наш рукав до гідроциліндра, приступаємо до заливання оливи в маслостанцію. В маслостанції є кришка, яка знаходиться отвір для того, щоб залити нашу оливу. Заливаємо нашу оливу. В комплекті у нас п'ять літрів оливи, яка достатньо для одного комплекта п'ятдесят тонн. Бак розрахований у нас на сім літрів. Все, закручуємо нашу пробку маслостанції. Також у нас в комплекті йде манометр, можна його використовувати, можна слідкувати на маслостанції. Ми також встановимо наш манометр на гідроциліндр. Нам потрібно шестигранник на шість. Викручуємо отвір на гідроциліндрі і встановлюємо наш манометр. Ключ використовуємо на чотирнадцять. Все, комплект наш зібраний. Тепер ми приступаємо до маслостанції, наганяємо тиск і переглянемо, чи все герметично зажато. І після цього ми можемо вже ставити бочку і пресувати олію процесом холодного віджиму. Під'єднуємо нашу електричну маслостанцію до мережі. У нас на маслостанції є рычажок, в такому положенні вона працює в холосту, в такому наганяє тиск. Також є тумблер, який можна працювати на маслостанції, і також можна працювати педалькою. Також рекомендації по першому запуску. Ми перші рази, тільки як зібрали комплект, потрібно в холосту опустити шток один-два рази, щоб для того, щоб випустити максимально повітря з системи. І після цього вже працювати, віджимати олію. Також не на великому тиску дати, переглянути, подивитися, чи все герметично, чи ви все зажали, і після цього вже можна створювати високий тиск. Так що приступаємо на маслостанції, підносимо рычажок і опускаємо наш шток.
Випустили на максимум шток, тільки створився тиск, буквально там десять мегапаскаль, все, більше не потрібно. Ми також переглядаємо все, чи все герметично закрито, ніде нічого не підтікає. Також кран у нас працює в такому положенні, коли ми його закрили, він буде стримувати тиск. Щоб скинути тиск з гідроциліндра, ми можемо зараз скидаємо тиск з маслостанції, весь тиск у нас залишається в гідроциліндрі. Ну, на манометрі у нас так і залишилось десять мегапаскаль. Але маслостанції у нас впав тиск. Щоб скинути тиск у нас з гідроциліндра, ми просто відкручуємо кран. Все. І відбувається повернення штока. Так, потрібно зробити один-два рази і приступати до роботи, до віджиму по олії. Все, прес готовий до роботи, вам тільки залишається засипати насіння в бочку і встановити на раму, і нагняти тиск в системі, і віджимати олію процесом холодного віджиму. Якщо у вас залишилися питання стосовно нашого обладнання, можете залишити під цим відео в коментарі або звернутися по номеру телефону. Також обов'язково лайк, підписка, щоб не пропускати наші корисні відео та поради.